Всіх вітаю, слава Україні! Так, сьогодні, сьогодні в ремонт прислали пів кіла малини з діагнозом не працює. Давайте підключимо, подивимось, як саме воно не працює. Так, підключили, дивимось сто десять міліампер і не, не пригає. Під час загрузки у малини повинно пригати споживання. Малина не світиться, не блимає, тобто є як-, якась проблема по живленню. Добре, давайте підключимо іншу малину. У мене є така сама, тільки робоча. Будемо порівнювати. Так, це у нас робоча малина, давайте щось міряти. Давайте, що у нас по п'ятивольтовій лінії. Багато кілоом, добре. По трьохвольтовій лінії. Так само багато кілоом. І давайте поміряємо по лінії по живленню проца на один і вісім вольтів. Це, наскільки пам'ятаю, друга нога оцього лінійника. Стоп. сорок, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Тобто теж кілооми. Добре. Давайте беремо неробочу малину. п'ятивольтова лінія. сто сорок шість ом. Трьохвольтова лінія. тридцять шість ом. І живлення по процу по один і вісім. сто сорок шість ом. Тобто у нас лінійник оцей вибило. Тепер питання, чи потягнув він за собою проц по лінії один і вісім, чи вибило тільки його. Давайте здуємо, подивимось, що буде. Так, підняв я лінійник. Де він тут оцей? ка зе по три і три вольтовій шині не ушло. По п'ять вольтовій шині стало трошки краще, але теж не так, як на робочій малині. Але по п'ятивольтовій шині тут цікава штука. Тут нема чому на, на ній висіти, тільки конденсатором, гребінці Ну і лінійнику. Тому що на проц і от на сюди йде один і вісім і три і три. Тобто, якщо три і три залишилося, то, скоріш за все, це все. Тут ще тут діод, думав, теж він, він йде теж на, на п'ятивольтову шину, але він теж виявився робочим. Тому, скоріш за все, скоріш за все, цей ремонт буде невдалим. Повертаю назад лінійник. І на цьому, скоріш за все, все. Що робити, ви знаєте. Всім пока.